Споглядаючи апокаліпсис. Київ дві тисячі тридцятих у альтернативній реальності. Рецензія на роман Валентина Поспєлова «Стокгольм». Авторка студентської рецензії Анастасія Придачук. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». «Стокгольм» – перша частина трилогії про північні міста, що вийшла друком у дві тисячі двадцять другому році у видавництві «Темпора». Це другий роман Валентина Поспєлова, у якому автор докручує ідеї, закладені у своєму нещодавно перевиданому дебюті – романі «Різанина» – дослідження людської природи та моралі на тлі політичних заворушень і протистоянь. Відчувається, що до того, як стати на шлях письменництва, Валентин Поспєлов навчався на політолога. Хоч автор і покинув навчання заради кар'єри письменника, інтерес до суспільних процесів і політичної тематики в його текстах нікуди не зник. І «Стокгольм» тому підтвердження. Це політичне фентезі, якого доти не бачили читачі сучасної української літератури. Стокгольмський синдром як модель стосунків. Перше, що привертає увагу при знайомстві з романом – його назва. До чого тут Стокгольм і як це пов'язано з подіями, що розгортаються у Києві? Найочевидніша асоціація – стокгольмський синдром, і це припущення цілком слушне. Стокгольмський синдром – це захисний стан, який характеризується прив'язаністю жертви до кривдника. Його проявом можуть бути прихильність до кривдника, виправдання його дій і перекладання відповідальності за кривду на себе. У своїх інтерв'ю Валентин Поспєлов зазначає, що прагнув показати, як функціонують взаємини між кривдником і залежною від нього жертвою. Йдеться не лише про головну героїню Мирославу та керманича сектантської організації ЛО. Ця модель проявляється на різних рівнях. Вона простежується у побутових стосунках, наприклад, у зв'язку Йосипа, бойфренда Мирослави, із його впливовим батьком, або у Михайла Попела, який стає заручником статусу свого загиблого батька, знаного військового. Але аналогічна динаміка працює і в ширшому контексті, на рівні взаємин між країнами Східної та Західної Європи, де перші часто виявляються залежними від других. Так автор проводить паралель між індивідуальною психічною залежністю та колоніальними міждержавними відносинами. Поспєлов переводить розмову в глобальніший вимір. Досліджуючи співзалежність у приватних зв'язках, він показує, як такий тип мислення відтворюється на рівні суспільств і держав. І зрештою, як наша готовність підкорятися впливає на структуру світу, у якому ми живемо. Київ дві тисячі тридцятих. Яке майбутнє нас чекає? Автор роману зображує Київ майбутнього, повоєнну столицю дві тисячі тридцятих років, у якій розгортається боротьба за владу. У протистоянні секта, що займає офісну будівлю «Прометей», військова адміністрація, а також приватні найманці, які виконують роль допоміжної сили. І, звісно ж, не обходиться без зради. Жанр роману, в якому поєднуються фантастичні елементи з політичними інтригами, Валентин Поспєлов вибрав недаремно. Це інструмент у руках автора, яким він вправно користується для того, щоб порозмислювати над майбутнім і мати можливість розглянути альтернативний сценарій розвитку подій.
Приміром, президентом в Україні став чоловік, ім'я якого Олесь Гончар. Цікавий збіг, що вказує на шлях, яким рухається держава, віддалена від нас на десятиліття. Елементи фентезі, які проявляються у містифікації того світу, розширюють межі реального. Сам автор під час презентації книги зазначав, що окрім політичної лінії, йому хотілося б додати у текст і класичні фентезійні мотиви – монстрів, яких рубають мечем, чи надлюдей із надзвичайними здібностями, щоб надати сценам більшої динаміки. Також автор використовує нові назви станцій метро, як от Михайла Коцюбинського, Василя Стуса, В'ячеслава Липинського. Як зазначав сам автор у одному з інтерв'ю, цікавим залишається той факт, що, працюючи над текстом, письменник спочатку використовував справжні тогочасні назви станцій, але на етапі редагування вирішив їх замінити, адже важко уявити, що в повоєнному Києві, наприклад, станція Мінська досі буде існувати. І він мав рацію. Уже у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках місто пережило масштабну хвилю перейменувань, коли чимало вулиць, скверів і станцій метро отримали нові символічно важливі для України назви. Київ у романі сірий, злиденний, похмурий. Цей ефект підсилюється сніговою бурею, що от-от накриє місто і змусить його спинитися. На околицях міста мешканці не звертають уваги на те, що відбувається в центрі. Їх мало турбує політичний та економічний стан справ. Ті, що перебувають ближче до епіцентру подій, проявляють більше активності. Але це все ще маса, маріонетки, якими вправною рукою може керувати будь-хто, якщо виголосить гарну промову та зачарує аудиторію своєю харизмою і правильно підібраними словами. Суспільство спектаклю. Роман охоплює чималу кількість питань, що стосуються сучасного суспільства, від політичних конфліктів до екологічних катастроф. Одним із наскрізних образів, який допомагає осмислити ці явища, стає спектакль, метафора світу, перенасиченого товарами, інформацією та видовищами. Цей світ формує особливий тип людини, яка живе не за власними переконаннями, а за логікою постійного споживання, образів, емоцій, подій. Людина кружляє в нескінченному потоці інформації, свідомо не обираючи, з чого складається її життя, бо вибір підмінено нав'язаними моделями поведінки. Таке тлумачення добре узгоджується з ідеями Гі Дебора про суспільство спектаклю, у якому все від політики до мистецтва перетворюється на видовище. Поспєлов ніби переносить цю теорію у сучасний контекст. Його герої живуть у реальності, де зображення і подія стають нероздільними, а реальність сприймається лише тоді, коли вона відображена в медіа. Найяскравішим утіленням цієї ідеї стає шоу «Королівська битва», телевізійний проєкт, фінал якого приковує мільйони глядачів до екранів. Формат нагадує поєднання голодних ігор і зважених та щасливих. Люди з надмірною вагою змагаються за перемогу, повзучи по горі, долаючи смертельно небезпечні перешкоди. Винагородою стають гроші і слава, тобто ті самі цінності, які визначають координати сучасного світу. Поспєлов демонструє, як суспільство споживає брейнрот-контент, споглядаючи задля розваги за тим, як страждають і гинуть люди в прямому етері.
Brain rot, англійською brain rot, буквально гниття мозку, розмовний термін, який означає контент низької якості або нульової інтелектуальної цінності, що поступово притуплює мислення та викликає залежність. Цей термін напрочуд точно описує інформаційне середовище роману, в якому люди втрачають здатність до критичного сприйняття реальності, перетворюючись на пасивних спостерігачів. Попри те, що роман багато уваги приділяє політичній проблематиці, мотив спектаклю є наскрізним, що допомагає зрозуміти, як ці проблеми стають частиною культури видовища. Поспєлов показує, що світ, у якому все подається як шоу від політики до війни, приречений втратити чутливість до справжнього болю. У цьому сенсі його роман перегукується з антиутопійними візіями Дона Деліло, який досліджує, як медіа перетворюють трагедію на елемент масового споживання, і з дистопією Сюзанни Колінз, де влада перетворює людські страждання на головне видовище епохи. Як і в науково-фантастичних моделях Айзека Азімова, тут постає питання межі людського контролю над створеними системами, коли технології, медіа та політика починають керувати самі собою, позбавляючи людину автономії та співчуття. Присутність автора у романі. Окрім того, що автор присутній у романі як наратор, він з'являється ще й у вигляді персонажа, письменника Валентина Пристайка. Уже саме ім'я цього героя є прозорою алюзією на самого Валентина Поспєлова. Створюючи свого двійника-письменника в романі, автор вписує себе у художній світ і набуває можливості діяти на рівні з іншими персонажами. Персонажа Валентина Пристайка за юнгіанською типологією можна віднести до архетипу мага. Маг володіє таємними знаннями, з'являється у вирішальний момент, аби допомогти головному герою пройти випробування, і часто постає як наставник чи порадник. Він знає все про структуру і закономірності цього загадкового світу і тому має особливу владу над ним. Пристайко – це голос Поспєлова, але не прямий, а дещо зсунутий. Через нього автор може дозволити собі іронію, сумнів, спостереження зсередини, те, що важко висловити безпосередньо від власного імені. Такий прийом автофікції, коли автор створює власного двійника в межах тексту, розмиває межу між вигаданим і реальним. Поспєлов ніби виводить самого себе на сцену, щоб спостерігати за світом, який створив, і водночас бути втягнутим у нього. Сам автор, створюючи світ роману, стає його свідком і водночас потрапляє у власну пастку, адже, вписавши себе в текст, він теж стає персонажем. Автор намагається реалізувати себе в тексті також у ролі жінки, створюючи головну героїню роману – журналістку Мирославу. На презентації книжки в книгарні «Є» у дві тисячі двадцять другому році він зізнається, що саме жіночі персонажі викликають у нього більший інтерес, адже це можливість поглянути на світ з абсолютно нового, незвичного для себе ракурсу.
У романі не обходиться без теми фемінізму та проявів сексизму, з якими Мирослава стикається, долаючи перешкоди на шляху до розкриття головної таємниці сюжету. Особливо показовою є сцена зґвалтування, де на Мирославу нападає поліцейський Фесенко. Невпевнений у собі чоловік, що намагається взяти жінку силою, аби принизити її і таким чином заперечити власну нікчемність. Враження справляє те, як у цій ситуації реагують очевидці і сама постраждала. Це питання залишається болісним і сьогодні, у суспільстві, де жінка часто змушена мовчати, бо правда може завдати шкоди її репутації або втягнути у черговий непотрібний скандал. Оточення ж нерідко намагається виправдати кривдника, перекладаючи провину на обставини чи навіть на саму постраждалу. У романі це звучить через цинічні репліки на кшталт «у нього просто дах зірвало, у горах таке подекуди трапляється». Шок і жах, спричинені травматичним досвідом, Мирослава намагається придушити, забути або повністю знівелювати, наче нічого не сталося. Вона продовжує поводитися так, ніби її життя не змінилося, і не розповідає про подію нікому, особливо поліції. Це мовчання стає своєрідним механізмом виживання, але водночас і свідченням безсилля перед системою, у якій навіть правда може обернутися проти жертви. Перед автором стоїть надзвичайно складне завдання – показати реакцію жертви після зґвалтування. Звісно, у кожного вона різна, але у випадку Мирослави агресії чи прагнення помсти немає. Натомість у ній поєднуються страх, сором і небажання говорити про пережите. Втрачений образ Бога і спроба його пошуків. Образ Бога у романі Валентина Поспєлова набуває парадоксальної форми. Він розкривається через постать Ло, відлюдькуватого блідолицого ватажка секти, яка оселилася посеред Голосіївського лісу в офісному центрі під назвою Прометей. Уже сама назва цього місця символічна – Прометей – міфічний герой, що подарував людям вогонь і за це був покараний богами. Поспєлов ніби продовжує цей міф у сучасному світі. Сектанти, які захопили Прометей, прагнуть донести свій вогонь, власну істину, людству. Вони щиро вірять у свою місію – звільнити людину від системи та повернути їй право на свободу вибору. Ло проголошує себе посланцем Бога. Йому тридцять один рік, символічний вік активних діянь Христа. Проте, на відміну від Спасителя, Ло не несе спасіння іншим, а сам прагне бути врятованим. Поспєлов створює псевдопрототип Христа, сучасного пророка у світі, де божественне втратило свій первісний сенс. Особливе значення має його ім'я. Коли Ло запитують, звідки воно, він відповідає «Я народився з ним». Згодом герой пояснює «Ло – це перше слово, яке вимовила людина». Таким чином, ім'я Ло стає прототипом первісного слова, відлунням логосу, Божого слова, через яке, за Євангелієм, було створено світ. Однак у Ло цей логос спотворений і зруйнований, замість творення – порожнеча, замість любові – розпач. Ло – це спроба людини повернути Бога, який зник, і водночас свідчення того, що віра без істини перетворюється на фанатизм і божевілля.
Цю ідею підсилюють епізоди, що розкривають духовне падіння людства. Особливо промовистою є історія про батька головної героїні, священника, який у дитячих спогадах постає люблячим і добрим, але наприкінці виявляється абсолютно аморальним. Фатальності оповіді додає і те, що події роману відбуваються напередодні Різдва, двадцять третього — двадцять четвертого грудня. Свято, яке традиційно символізує оновлення, любов і тепло родинного кола, у романі Поспєлова обертається хаосом, сніговою бурею, революцією та смертю. Роман «Стокгольм» Валентина Поспєлова – один із небагатьох творів сучасної української літератури, що поєднує соціальну фантастику, політичну сатиру і психологічну драму. Для тих, хто цікавиться політичними процесами та не боїться гострих соціальних тем, цей текст стане справжнім відкриттям. Видавництво «Темпора» вже випустило другу частину трилогії – роман «Осло», який розвиває ідеї Стокгольма, але не повторює його сюжет. Поспєлов веде читача тією ж стежиною, лише розширюючи межі створеного ним світу, вигаданого, а може і цілком можливого. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.